Арт-студія «Креатив» – це студія, в якій розкриваються художні навички, творчі здібності, креативне мислення, фантазія, вміння передавати свої думки та внутрішній світ через власну творчість. В гуртку панує дружня родинна атмосфера, де всі спілкуються між собою, діляться новими знаннями та цікавими ідеями, підтримують один одного та проводять вільний час разом. Під керівництвом Наталії Юріївни Зуєвої вихованці вивчають основи образотворчого мистецтва, різні графічні, живописні техніки та прийоми, закони та правила композиції, розвивають художні та естетичні здібності. Вихованці студії беруть участь у святкових, тематичних та підсумкових виставках, обласних акціях та челенджах. Результативність роботи гуртка яскраво демонструє участь вихованців у обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах. За останній навчальний рік вихованці мають 101 міжнародну перемогу, 99 всеукраїнських та 13 обласних перемог. Випускники студії вступають до вищих навчальних закладів України та за кордоном за такими спеціальностями, як дизайн, графіка, архітектура, реставрація та мультимедійний дизайн. Запрошуємо переглянути виставку робіт вихованців та приєднатися до нашої творчої родини.